Закрити еластично край резинки таким фабричним способом, нам необхідно розвернути петлі таким чином, щоб у лицевої права стінка була зверху, у виворітної права стінка була знизу. Ось бачите? У лицевої права стінка була зверху, у виворітної права стінка знизу. Ось у нас ліва, вона тепер зверху. Для чого ми повертали петлі? Зверніть увагу, у нас петля, з якою ми працюємо, залишається на спиці. Першу ми знімаємо лицевою, і у нас дуже зручно підхопити лицеву. Так само і виворітна, яка була. Ми її знімаємо і підхоплюємо виворітну з виворітної сторони. Особливо важливо, коли у нас якась фантазійна пряжа, букле, бо тоді, якщо їх знімати, ці петлі, їх потім важко знайти. А так ми точно знаємо, що ми підкололи, підхопили необхідну нам петелечку, нічого не пропустили.